Please on the purpose of your visit to Ukraine and the purpose of your folk dances.
We are here because of the we to share our folklore, Turkish folklore with Ukrainian people, and you know.
Ми прибули сюди, щоб поширити фольклор саме турецької культури і поділитися і набратися нового досвіду в українців.
Yes, this is we are making our works in university, Başkent University.
Ми створюємо наші танцювальні проекти у університеті.
With university students, they has another job, but they are learning folklore, folkloric dance.
Мгм. Здебільшого це студенти, але які займаються іншими справами, проте зацікавлені фольклором танців, і вони намагаються пропагувати культуру саме таким чином.
And we took an invitation from Ukraine, Khmelnytsky. So the aim of one of the aim of us is this, and every year we are going to another where and to share our culture.
Ми прийняли запрошення приймати участь в такому фестивалі, і ми хочемо далі продовжувати приймати участь у цьому, що відбувається, і не лише в Україні, а в інших частинах світу. Взагалі, цей захід, він відбувається в шосте в Хмельницькому, проте вперше гурт з Туреччини був запрошений, тому вони хочуть також, як і ми, щоб це також далі продовжували. Who invited you to come to this?
Our contact Valentina, she invited us, and we so pleasure about this, and we are here.
В Хмельницькому організаційний комітет,
Culture, Department of Culture.
відділ культури запросив приймати участь в цьому, що відбувається. Ми це тут і з задоволенням прийняли. Are you planning to invite Ukrainian folk dancers to come to your country and take part?
Yes, of course, of course. In some terms in our university we are making our dance festival. So we hope to see the Ukrainian groups in our country also and in our university.
Так, звісно, вони запрошують і очікую, що досить швидко в університеті в них буде така також діяти програма, за якою будуть представники різних національностей, будуть різні фольклорні танці, і вони чекатимуть нас також там. Can you tell something about yourself, about your university, about your activities?
<clears throat> We built our group in 1996 and started our work, our dancing in university students. So
Ми розпочали нашу активність в 1996 році і 1996, yes?
1996, right? 20 years of us to year.
Угу. Так, в 1996 році і формували студентське таке самоврядування, яке буде цим займатися. І таким чином я є як керівник цього колективу, який створює проекти і таким чином ділиться з іншими.
Yeah, in every year we are teaching our folkloric dance to a lot of students, and they are graduated. Then yeah, coming new one, then we are going like this.
Кожного року ми навчаємо нових студентів фольклорним танцям і запрошуємо інших приймати в цьому участь.
Yeah, all of them are volunteer,
Сам так як певних волонтерів, які б це було цікаво, які б хотіли навчитися.
not professional group, of course.
Тобто це не професіонали, але ті, хто хоче приймати в цьому участь і зацікавлений.
Спасибо.
This work.
<laughs>